Чотирьох поранених українських бійців доправили натомість зі сходу до Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова упродовж доби. Це ті воїни, що потрапили під обстріли бойовиків саме у День Незалежності. Двоє зазнали мінно-вибухових травм біля Мар'їнки. У них поранення кінцівок та осколкові переломи. І ще двоє постраждали біля Авдіївки під час розриву ворожої міни.
Непритомний на апараті штучної вентиляції легенів, найтяжчий поранений за останню добу. Він разом з ще одним військовим постраждав від вибуху міни біля Авдіївки.
Обидва отримали тяжкі черепно-мозкові травми. Один з них ще й і закриту травму грудної клітини, перелом ключиці, перелом ребер і гемопневмоторакс. Наразі його стан розцінюється як тяжкий.
Лікарі сподіваються, незабаром він вже дихатиме самостійно. Його поранений побратим у відділенні нейрохірургії оговтується після черепно-мозкової травми. Поранені біля Мар'їнки у травматології, у бійців осколкові переломи.
Я хороший буду тоді, коли я буду з, з своїми людьми. Тоді буду хорошо.
Дивом вижив і вже прийшов до тями найважчий поранений минулого тижня – двадцятитрирічний Євген Волок. У нього досі осколок міни у серці.
Тут.
У нього були мізерні шанси вижити після складних уражень. Біля Старогнатівки осколки боєприпаса пробили мозок, легені та серце.
Да, у него мел- мелкие были осколки, костные и металлические.
Перший етап порятунку минув успішно, кажуть медики. Нейрохірургам вдалося витягти осколки з мозку. Без цього етапу оперувати серце було неможливо.
Присутствие осколка в сердце он никак не ощущает. Э, Ну, слава богу, расположение такое осколка, что он не вызывает ни аритмии, ни гемодинамических нарушений.
П'ятиміліметровий осколок серця діставатимуть за допомогою апарату штучного кровообігу. Надскладну операцію медики проведуть, щойно боєць зможе її витримати. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР, два плюс два.